Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо проблему, яку нам підкидує сучасна теорія комплексних функцій, і розглянемо інтеграли, які там виникають. Якщо відкрити будь-який солідний довідник по інтегралам і рядам, ми там зустрінемо величезну кількість інтегралів, які не розв'язуються в елементарних функціях і мають дуже специфічний вигляд. Тобто, ну, тут ми записали самі прості, які зустрічаються. І що ми тут бачимо? Тут у нас тригонометрична функція. Dx у нас гіперболічна складова фі, записується як dx. У нас косинус має аргумент, який записується косинус х, наприклад, який має значення і може мати до нескінченності. Цього не може бути. Мало того, у нас тут тригонометрична функція, тут у нас гіперболічна функція. Як виникають такі інтеграли? Такі інтеграли виникли тому, що сучасна математична наука не розуміє, що таке комплексні функції і які там правила інтегрування і диференціювання. Зрозуміло, що такі інтеграли суперечать здоровому глузду. Інтеграли можуть бути лише з функцій однієї природи. Тобто або це тригонометричні, або це гіперболічні, або алгебраїчні. Розглянемо самий простий інтеграл типу інтеграл від 0 до х косинус х помножений на гіперболічний косинус фі dx. Подібний інтеграл зустрічається, якщо я не помиляюся, у Привалова в його книгі. Подібні інтеграли також зустрічалися в підручниках середини ХХ століття по теоретичній механіці.
Тому треба розібратися, що це таке. Ну, зрозуміло, що ці інтеграли виникли в результаті помилок. Але що це за помилки? І як вони виникають? І так, дивимось. У нас є перша проблема. Якщо у нас буде інтегрування гіперболічної косинуса фі на dx, тобто на тригонометричну функцію, що це таке? І як це може бути? З другого боку, ми вже з попередніх відео знаємо, що косинус х помножене на гіперболічний косинус фі взагалі це не функція. Тобто ми не можемо привести цей інтеграл до інтегралу, який береться в елементарних функціях. Зараз ми це покажемо. Якщо цей інтеграл рахувати чисельно, тобто ми розбиваємо фі на певну кількість кроків і х так само, то що ми будемо мати? Що у нас, якщо фі ми ділимо на кількість кроків, це не відповідає х поділено на n. Тобто крок дельта фі не відповідає дельта х. Що робити? Давайте розглянемо це питання. Якщо прийняти, що дійсна функція гіперболічного косинуса фі дорівнює одиниця поділена на косинус х, що ми вже знаємо з попередніх відео, то заміняючи тут гіперболічний косинус на одиниця поділена на косинус х, ми одержуємо інтеграл dx дорівнює х, тобто дорівнює куту. А це не відповідає істині. Ми можемо також попробувати цей інтеграл привести до іншого вигляду. Якщо ми гіперболічну функцію множимо на коефіцієнт переходу, то у нас буде тоді тут косинус помножено на одиниця поділена на косинус х, помножене на одиниця поділена на косинус х, це коефіцієнт переходу. І ми одержимо тоді інтеграл dx поділене на косинус х, що дорівнює φ. Це теж не відповідає істині. З попередніх відео ми вже знаємо, що в більшості випадків мова йде про систему функцій гіперболи, де гіперболічний косинус bφ, де b це стала, дорівнює косинусу bx перше поділено на корінь квадратний із косинусу 2bx перше. І так далі. Гіперболічний синус, синус bx, косинус bx. А це функції, які відповідають в системі функцій гіперболі, дійсним, гіперболічним і тригонометричним функціям, де степень φ знаходиться по такій формулі, дорівнює φ дорівнює одиниця поділена на 2b, area косинус від одиниця поділена на косинус 2bx перше. І кут х перший дорівнює одиниця поділена на 2b помножена на арккосинус від одиниця поділена на гіперболічний косинус 2b фі. В попередніх відео ви вже знаєте, що ми застосовуємо інші формули, але для тих, хто взагалі перший раз зайшов на цей канал, ми показуємо формули, які використовуються в сучасному математичному аналізі. Тоді звідси ми маємо косинус х помножене на гіперболічний косинус φ dx дорівнює косинус помножене на відповідну функцію гіперболічного косинусу через тригонометричні функції косинус х поділене на корінь квадратний із косинус 2х dx. І одержуємо інтеграл косинус квадрат х поділене на корінь квадратний із косинус 2х dx. Як розв'язується цей інтеграл, ви можете подивитися в попередніх відео, де розбираються питання, як розв'язати в елементарних функціях такі інтеграли, які не беруться офіційно. Тепер розглянемо, як такий інтеграл можна розв'язати чисельно. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл чисельно при φ, яке дорівнює такій величині. Інтеграл від 0 до φ, гіперболічний косинус від 0,7 φ поділене на косинус 0,7х помножено на dφ. Дорівнює. По формулі Сімпсона ми приймаємо, що dφ дорівнює такій величині.
Значення кута х для того, щоб х відповідав φ, для кожного кроку знаходимо по формулі xn дорівнює одиниця поділене на 2b, тобто тут в даному випадку 2 помножене на 0,7, помножене на архкосинус. Архкосинус від одиниця поділене на гіперболічний косинус 2 помножене на 0,7 і помножене на n помножене на дельта фі, де n у нас від 0 до 10. Таким чином ми точно визначаємо цей інтеграл. Питання, як він вже виник, це вже інші проблеми. Приклад другий. Розв'язати інтеграл чисельно при х дорівнює такої величини радіан. Наприклад, від 0 до х інтеграл косинус 0,4х помножене на гіперболічний косинус 0,4 φ dx. По формулі Сімпсона приймаємо дельта х відповідно, а значення степені φ для кожного кроку знаходимо φ n дорівнює одиниця поділене на 2 помножене на 0,4, ареа косинус від одиниця поділене на косинус 2 помножене на 0,4 помножене на n дельта х, де n у нас в даному випадку від 0 до 20. Що хочеться сказати з цього приводу? З цим коротким відео ми починаємо новий сезон. Я хочу подякувати своїм підписникам, які, незважаючи на те, що я дуже довго не виходив з новими відео, чекали мене, не відписувалися. Я дуже вам дякую. На жаль, життєві бурі такі, приносять такі проблеми, що не то, що математикою жити не хочеться. Всього вам найкращого, друзі мої. До нових зустрічей.